Єгипетський гуморист Бассем Юссеф добровільно здався владі після того, як генпрокурор видав ордер на його арешт. Телеведучий розважального шоу "Аль-Бернамег" прийшов до будівлі Верховного суду не сам, а з тисячами своїх прихильників. Юссеф доволі швидко звідти вийшов в обмін на заставу розміром тисяча сімсот євро. Коміка звинувачують в образливих висловлюваннях на адресу мусульман та президента Мохамеда Мурсі.
باسم يوسف هو
Бассем Юссеф – це мій голос, який не може потрапити у медіа. Саме він говорить від нашого імені. Ми прийшли сюди, бо не хочемо втратити його голос. Бассем Юссеф у своєму шоу глузував з Мохамеда Мурсі та ісламістського руху "Брати-мусульмани", який зараз перебуває при владі. Тепер комік за це може поплатитися, оскільки потрапив у немилість президента і накликав на себе гнів Феміди. Деякі громадяни Єгипту вважають, що Юссеф справді перегнув палицю, кепкуючи з президента.
وأنا ما ينفعش ان أنا اهين حد.
Негоже ображати когось, але Бассем Юссеф цього не робив. Він зайшов надто далеко, а тому йому слід дещо понизити тон. Однак в Україні його люблять, він має особливий стиль, критичний, хоча й занадто.
فيها استكه كده مش حلوة.
Бассем Юссеф висміяв не лише те, що Мурсі отримав розширені повноваження, а й взяв на кпини президента за його слабкий рівень володіння англійською. Гуморист використав у шоу уривки виступу Мурсі у Німеччині. Він, зокрема, кепкував з того, як президент дослівно переклав арабське прислів'я англійською: "Газ і алкоголь не змішуються".